Бювет дванадцята нуль один. Let's go. По градусах що у нас? Ну, плюс вісім. Ну, тому що в тіні. Так показує навіть плюс десять. Можна повірити в таку температуру. Ще трошки треба буде переходити на, на літні сандалі з весняних, хоча це ще зима.
Медичний центр «Ора» пропонує послуги для дорослих та дітей, декларування у сімейного лікаря, педіатра, обслуговування у них безкоштовне, комплексні обстеження, лабораторія Сі Ес Ді, усі види стоматології, голкотерапія, гастро та колоноскопія уві сні, підбір слухових апаратів та окулярів, діагностика чотири Д, лазерне лікування варикозу та прийом усіх вузьких спеціалістів.
Голуби. Е, гусак на велосипеді.
Для задекларованих у сімейного лікаря знижка двадцять відсотків на прийоми та на У З Д.
Нарешті відкриття двадцять другого грудня нового супермаркету «Торба».
То той торба, якому торба.
Для вас ще більше якості, величезного асортименту, подарунків та знижок.
Сходи. До весни.
Торба – простір вигідних покупок. Трускавець, Воробкевича, дев'ятнадцять.
Весна, Афродіта.
Поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу між Олександром.
А це з того боку так виглядає торговий центр, який будують. А проходимо Світязь. Далі Світязянка. Навіть написано, що це реконструкція нежитлової будівлі, громадського харчування, торгівлі, готельного комплексу. Мали добудувати грудень двадцять першого року. Тобто ще трошки вже мене три роки. Як мали добудувати. А звідси гарний вид відкривається. На центр Трускавця подивимося. Ну, такий він центр о дванадцятій нуль нуль. На горизонті ресторан. А цей бік сама Світязяночка. Такий гарний старовинний санаторій в самому-самому центрі. А туди на бювет, ми там недавно були. Йдемо в цей бік.
Нагадую, що для тих, хто любить поїсти, а звичайно ж таких багато є, хто любить поїсти, бо <laughs> туристів що цікавить знову. Де сходити в туалет і де поїсти. У нас були огляди бюджетних кафе, кафе для середнього класу, най-найкращі ресторани Трускавця за Google відгуками, або просто де найсмачніша піца у Трускавці. А кілька кроків ще через ринок пройдемося. Справа продаж путівок, зліва овочі, фрукти, а і та інші вироби окремо продають.
Да, він мені дзвонив, жалівся на тебе. На тебе жалівся. Каже, а що це таке? Я кажу, слухайте, коли я вас шукала, і ми
А нагору готель Бутік Рафаель і направо захід в Медпалас Міротель. А це з іншого боку. Шухляда, Моцарт, а відповідно парк готель. До речі, хто в спа хоче в центрі, чи басейн, ну, будь ласка. Я не знаю, де воно ближче в центрі буде. Медпалас. Само спа, так звана мокра зона, отут знаходиться справа. А невеличкі два басейна, чотири джакузі, тепла, холодна вода, різноманітні душі, сауна, фінська, як вони тепер назвали, класична, самі знаєте, як вона раніше називалася. Хамам і інфрачервона сауна.
А донедавна це задоволення коштувало п'ятсот гривень безліміт протягом дня. Тобто можна прийти хоч там о дев'ятій ранку, в десятій і бути хоч до восьмої вечора. А це ліворуч, це, власне, діагностичний центр Медпалас. Тут фонтан, фонтан не працює. Потепліє, буде фонтан працювати. А, фонтан видно, що він законсервований, напис Медпалас, власне. А ми вийшли далі на риночок. Тобто, де ми з ринку <laughs> зійшли, так назад на ринок і прийшли. А йдемо на напрямку до виходу з ринку.
А лучше їх один день.
А кінець риночку.